Віцепрем'єру Олексію Чернишову повідомили про підозру у справі про корупцію у Мінрегіоні. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря у особливо великому розмірі. Він уже шостий підозрюваний у справі. Напередодні Чернишов повернувся зі тривалого закордонного відрядження, відвідав НАБУ. Бюро розслідує корупційну оборудку у будівельній сфері, у якій фігурують люди із оточення Чернишова. За даними слідства, забудовник розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під зведення житлового комплексу. Для цього звернувся до топ-посадовців Мінрегіону, які допомогли йому отримати землю із корупційним дисконтом, що обійшовся державі у мільярди гривень збитків. Чернишов у ті часи саме очолював Мінрегіонбуд. За версією слідства, він брав участь у адмініструванні процесу отримання хабаря у вигляді квартир. одинадцятого червня віце-прем'єр Чернишов вирушив у відрядження до Чехії, звідки, за даними видання «Українська правда», він не поспішав повертатися саме через побоювання потрапити до рук правоохоронців. Минулого тижня, як стверджувало видання, за кордон виїхала родина Чернишова. Однак у неділю віце-прем'єр таки повернувся в Україну, сказав, що повертається до роботи в уряді. Ну а вчора з власної ініціативи поїхав до НАБУ, щоб, як написав сам, розібратися у ситуації. Там він і отримав підозру.
Відбулися певні процесуальні дії, я отримав підозру е, і взяв матеріали, за якими ми зараз ознайомлюємося. Мова йде про е, всім вже відому історію, яка останній тиждень достатньо активно е, циркулює, яка стосується справи Мінрегіону. З того, що попередньо ми розуміємо, то ми будемо надавати відповідну об'єктивну оцінку. Ми впевнені в собі, в своїй правоті.
За даними слідства, забудовник розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під зведення житлового комплексу. Для цього звернувся до очільника одного з міністерств, майбутнього віце-прем'єр-міністра, який погодився взяти участь в оборудці. За успішну реалізацію оборудки забудовник винагородив міністра та визначених ним осіб неабиякою знижкою на квартири у вже зведених житлових комплексах. Міністр отримав неправомірну вигоду у вигляді знижки на загальну суму понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень.